Вітаю! Тема сьогоднішнього заняття «Діло майстра величає». Але спочатку промовимо ранкове привітання.
Сонечко мило всміхається та з діточками вітається. Бажає доброго ранку усім, смачного сніданку. Доброго ранку всім!
Навколо нас дуже багато різних предметів та речей. Де б люди складали речі, як би не придумали створити шафи та шафки. Поясни, чому це було б незручно? Це був би безлад. Важко було б щось знайти. Запам'ятай просте правило. Кожній речі своє місце. А може бути, що шафа є, а порядку немає? Може. Речі мають бути розкладені охайно. А зараз я пропоную пограти в гру «Назви одним словом». Я буду називати картинку, що з'являється, а ти потім назви одним словом. Груша, банан, яблуко, ківі, лімон. Це фрукти. Ромашка, хризантема, кульбаба, лаванда, соняшник. Це квіти. Морква, картопля, цибуля, капуста, томат. Це овочі. Ліжко, крісло, шафа, стілець, диван. Це меблі. Кіт, корова, свиня, собака, коза. Це свійські тварини. А тепер ти розкажи дорослим, які ти знаєш фрукти, квіти, овочі, меблі, свійських тварин. А зараз пропоную тобі зробити зимову чашку зі сніговичком. Але спочатку розімнемо наші пальчики. Пропоную пограти в пальчикову гру «Меблі». Покажіть свої долоньки та повторюйте за мною. Щоб зручніше нам було, майструвати почнемо. Шафу, стіл, стілець, комод. Дім закриєм на замок. Для матусі татуся, для бабусі дідуся, для маленької дитинки, для Артема та Марійки, для людей, щоб зручно спали, ліжечко ми змайстрували.
Табурети та стільці весело ми змайстрували. Меблі всі запам'ятали. Молодці! Підготуй заготовки для роботи. Спочатку приклей сніг, потім сніговичка, домалюй деталі. Яка гарна зимова чашка в нас виходить. Я з нетерпінням чекаю фото твоїх робіт. До зустрічі!